У Криму російські вояки застрелили українського військовика. І вже відомо, це 32-річний майор Сацької морської авіабригади Станіслав Карачевський. Він лишився вірним українському народові і мав за 2 дні приїхати на материкову частину України. Трагедія сталася у військовому гуртожитку в селищі Новофедорівці Сацького району. І ще одного офіцера, який став свідком стрілянини, росіяни жорстоко побили і вивезли в невідомому напрямку. Обидва українські військовики були без зброї. На місці трагедії побували наші кореспонденти.
Ольга Карачевська лише кілька годин тому дізналася про загибель чоловіка Станіслава. Жінка весь час на заспокійливих. Поруч із нею мама не відходить від доньки ні на крок. Обидві згорьовані жінки й досі не можуть усвідомити, що чоловіка й батька двох маленьких діточок більше нема.
Просто сложно в это поверить, потому что только вчера вечером уходила здоровый и счастливый.
Післязавтра Станіслав разом із товаришами мав їхати до Миколаєва, щоб продовжити службу в лавах військових сил України. Його родина теж мала вже за кілька день поїхати на материк.
Почему же они раньше не уехали? Господи.
Гуртожиток, у якому сталася трагедія, зовсім поруч від військової частини. Її вже кілька тижнів контролюють росіяни. Саме тут 10 років і служив загиблий. До гуртожитку, де мешкали товариші Стаса, чоловік прийшов увечері. Хотів допомогти із речами та попрощатися. На КПП його перестріли озброєні російські військовики. Почалася сутичка. Стас почав тікати. Що було далі, переповідають товариші загиблого. Вони саме пакували валізи, як почули в коридорі галас. Російські вояки забігли до гуртожитку, де від них намагався сховатися Стас. Українські моряки намагалися заспокоїти росіян, але намарно.
Ну, сюда пришли люди с автоматами. Мы их уговаривали уйти обратно на КПП, чтобы не провоцировать и все остальное. Дальше взялась из-за угла группа захвата, в общем, они побежали в общежитие, убегали здесь, и дальше стрельба началась. Застрелили человека на пятом этаже, в коридоре.
А какой подъезд?
Пробили правое легкое ему.
На сходах гуртожитку сліди крові. Поранений офіцер з останніх сил намагався ухилитися від куль російських вояків. Тут усі шоковані розстрілом беззбройної людини.
Ну что, застрелили товарища вот здесь. Российский военный, да. Он был без оружия. Его расстреляли просто. Здесь дети были. Мог кто-то выйти случайно и попасть под пулю. Все вопросы к российским военным.
Ще одного українського військовика, який начебто став свідком конфлікту, росіяни жорстоко побили та повезли в невідомому напрямку. Командуванню морської авіабригади і досі не вдається отримати інформації про зниклого.
Следствием занимается, я так понимаю, российская сторона, милиция.
Помогла им вчера собрать вещдоки, осмотреть место преступления, но следственные действия не проводит. Солдат, который стрелял, значит, объяснил, что он сделал два предупредительных выстрела в воздух, сам точно не осознает, как это произошло. Ну, в общем, нажал на курок, и произошло еще два выстрела.
А поки російська сторона з'ясовує, що сталося, згорьована родина загиблого хоче якнайшвидше залишити Крим, в якому вони назавжди втратили найдорожчу людину.
Еще он был настоящим военным. То, что у нас здесь происходит, все непонятно. Почему так гибнут люди в мирное время? Если оно мирное, ничего не понятно. Почему люди ходят с оружием по улицам, если мирное время?
Ганна Георгієва, Василь Якимчук, програма «Вікна», СТБ.